Чим відрізняється медикаментозний сон від загального наркозу?
Медикаментозний сон – це седація, різні її ступені, а загальна анестезія – це є третій ступень виключення свідомості, і вони відрізняються тим, що при седації використовується менше препаратів загальної дії, на відміну від загального наркозу, і це є більш глибшим станом виключення свідомості.
Як швидко пацієнт прокидається після лікування уві сні?
Як правило, пацієнт прокидається протягом 5-10 хвилин. Після прокидання спостерігається невелика, звичайна така сонливість, яка проходить протягом півгодини, і це є гарною альтернативою для лікування у стоматології.
Чи правда, що після седації нічого не пам'ятаєш?
Так, як правило, в седації використовуються три групи препаратів: це знеболюючі, це бензодіазепіни і снодійні препарати. Вони викликають амнезію. За рахунок цього пацієнт, навіть якщо він пробуджується під час лікування у седації, він не пам'ятає цих процесу лікування абсолютно. А за рахунок дії місцевого анестезії, да, і за рахунок препаратів загальної дії він не відчуває болі під час цього процесу лікування. Пишіть ваші питання в коментарях, і ми обов'язково їх розкриємо. Не забудьте підписуватись на наші сторінки, щоб отримувати більше цікавої інформації.